Доброго вам здоров'я, шановні! На початку листопада природа може підготувати нам справжнє випробування. Чи відчуваєте ви іноді головний біль, дратівливість або навіть слабкість без очевидної причини? Можливо, причина в магнітних бурях чи сезонних алергенах, що можуть непомітно впливати на організм. Цього тижня з четвертого по десяте листопада метеозалежні люди та ті, хто чутливі до алергенів, можуть відчувати додаткові фактори навколишнього середовища, які змушують тіло працювати в екстремальному режимі. Чи будуть цього разу магнітні бурі та як саме вони вплинуть на організм? Як підготуватися, щоб зберегти бадьорість та гарний настрій, коли магнітне поле Землі змінюється? А ще, які алергени можуть підстерігати тих, хто схильний до алергічних реакцій, і чи є способи зменшити їхній вплив? З цього відео, шановні глядачі, ми про все це і поговоримо. Тож, четвертого листопада на початку тижня потужний магнітний шторм з індексом шість балів накрив Землю, впливаючи на стан багатьох людей. Ця буря одна з найбільш помітних за останній час, і фахівці попереджають, що наступні три дні також будуть неспокійними, з помірними магнітними коливаннями, коли К-індекс триматиметься на рівні трьох балів. Подібні явища особливо відчутні для метеозалежних людей, а також тих, хто має хронічні захворювання або вік яких робить організм більш чутливим для таких змін. Під час магнітних бурь організм може переживати додатковий стрес. Часто це проявляється через головний біль, відчуття втоми, погіршення сну, апатію чи навіть роздратованість без очевидних причин. Особливо уважно слідкувати треба за своїм самопочуттям людям з серцево-судинними захворюваннями, адже в момент таких космічних збурень серце та судини можуть зазнавати додаткового навантаження. Цікаво, що зараз на Сонці спостерігається сорок сім активних сонячних плям, регіони підвищеної магнітної активності. Це означає, що за умови подальшого збільшення їх кількості можливі й інші бурі в найближчий час. Науковці відзначають, що активність Сонця відбивається не лише на нашому самопочутті, але й на навколишньому середовищі, від радіохвиль до супутникових комунікацій. Магнітні бурі – це вражаюче явище. Воно починається за мільйони кілометрів від нас на поверхні Сонця. Коли на Сонці відбувається потужний спалах, в космос викидається величезна кількість заряджених частиць. Вони несуть в собі надзвичайну енергію та рухаються до Землі, де зустрічаються з її магнітним полем, викликаючи геомагнітні збурення, що ми називаємо магнітними бурями. Ці бурі вимірюють за К-індексом, шкалою інтенсивності, яка оцінює активність магнітного поля Землі. Показник в п'ять балів і вище свідчить про значну бурю, яка може мати не лише візуально ефектні прояви, як от полярні сяйва, але й серйозні наслідки для технологій та здоров'я.
Якщо магнітна буря досить сильна, вона може впливати на роботу супутників, викликати збої в навігаційних системах і радіозв'язку. Чутлива до електромагнітних змін електроніка теж може давати збої, що інколи призводить до неполадок навіть в складних системах зв'язку і транспорту. Та найбільше геомагнітні збурення відчувають люди. Метеозалежні особи, люди похилого віку, а також ті, хто має хронічні захворювання, можуть особливо гостро переживати дні магнітних бурь. Поширені симптоми включають головний біль, підвищення та коливання артеріального тиску, дратівливість, апатію та безсоння. В багатьох людей такі дні супроводжуються відчуттям втоми і навіть розбитості, немов організм не встигає відновлювати свої ресурси. Вчені також досліджують зв'язок між геомагнітною активністю та станом нашого мозку. Магнітні бурі можуть впливати на вироблення певних гормонів, а також викликати напругу в нервовій системі. Це пояснює, чому під час геомагнітних коливань в деяких людей виникає тривожність або безсоння. Сьогоднішня магнітна буря, що сягнула шести балів за шкалою К-індексу, є досить сильною, тож фахівці радять уважно слідкувати за власним самопочуттям. Цього тижня з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року геомагнітний фон в Україні обіцяє бути переважно стабільним, проте сьогоднішній день може стати винятком. За прогнозом, інтенсивність магнітної бурі може досягти шести балів за планетарним К-індексом, шкалою, яка дозволяє фахівцям оцінювати потужність магнітних коливань від нуля до дев'яти. Вчені рекомендують тим, хто особливо чутливий до таких змін в природі, приділяти більше уваги своєму самопочуттю в ці дні. Треба добре висипатися, уникати стресу, проводити більше часу на свіжому повітрі і дотримуватися збалансованого харчування. Ці прості рекомендації допоможуть зменшити негативний вплив бурі. Ще можна відмовитися від алкоголю та надлишкової кави, це так само має допомогти. Хоча деякі дослідження вказують на можливий вплив магнітних бурь на здоров'я, медична наука все ще не має остаточного підтвердження цього зв'язку. Втім, сонячна активність продовжує бути об'єктом активних спостережень, адже вона змінюється щодня. Щоб залишатися в курсі та підготуватися до можливих збурень, фахівці радять регулярно стежити за прогнозами магнітних бурь і не припиняти турботу про власне здоров'я. Цього тижня з четвертого листопада по десяте листопада природа додає новий виклик – холодова алергія. Вона стає основним алергеном сезону. З настанням перших справжніх холодів, коли температура опускається до плюс чотирьох градусів і нижче, виникають симптоми, які багато хто помилково може прийняти за реакцію на пилок чи інші осінні подразники. Проте сезон цвітіння позаду, у повітрі залишилися лише поодинокі сліди пилку та спори грибів. Тепер основну роль у сезонних алергіях відіграє холод, який дедалі частіше проявляє себе як невидимий подразник, особливо в ранкові та вечірні години, коли температура повітря найнижча.
Для людей із чутливою шкірою холод може стати серйозним випробуванням, провокуючи так звану холодову кропив'янку. Це алергічна реакція, яка може виявлятися свербінням, почервонінням або висипаннями на відкритих ділянках шкіри. Найбільш вразливими до цього виду кропив'янки є діти, підлітки та молоді жінки з тонкою шкірою, яка реагує на температурні зміни набагато гостріше. Симптоми можуть з'явитися навіть після короткого перебування на вулиці, особливо при плюс чотири градуси за Цельсієм та нижче, і досягати піку під час раптових перепадів температури. Щоб уникнути дискомфорту і захистити шкіру, важливо створити бар'єр від холоду. Фахівці рекомендують наносити перед виходом на вулицю захисний крем, жирний на обличчя та інші відкриті ділянки шкіри, особливо вранці та ввечері. Для дітей та дорослих з особливо чутливою шкірою лікарі-дерматологи можуть порадити спеціальні засоби, що зменшують ризик подразнення та підтримують шкіру в періоди зниження температури. Синоптики попереджають, що на цьому тижні температури можуть досягати майже нульових позначок, тож холодова алергія залишатиметься актуальною проблемою. Похолодання, що супроводжуватиметься дощами зі снігом і вітром, створить ідеальні умови для загострення симптомів холодової алергії. Поєднання вологості, зниження температури та поривів вітру призводить до швидкого охолодження відкритих ділянок шкіри, що значно підвищує ризик проявів холодової кропив'янки, особливо для тих, у кого шкіра більш тонка та чутлива. Прогноз погоди в Україні свідчить про осінньо-зимовий мікс, який охопить чи не всю країну на цьому тижні. Київ та Черкаси отримують свою порцію дощів зі снігом четвертого, п'ятого, шостого та восьмого числа листопада місяця. В Сімферополі, Рівному, Луцьку, Тернополі, Хмельницькому, Вінниці, Львові, Маріуполі та Чернівцях атмосферні опади передбачаються четвертого листопада. Житомир та Донецьк зануряться в дощ і сніг, починаючи з четвертого до п'ятого числа, аналогічно і в Луганську, де сніг з дощем триватиме до п'ятого листопада. Чернігів зустріне похмуру погоду з мокрим снігом і дощем з четвертого по шосте листопада. В Сумах сніг з дощем очікується майже весь тиждень, аж до п'ятого листопада і далі сьомого і восьмого листопада. Кривий Ріг та Харків зануряться в похмурі хмари четвертого, шостого та восьмого листопада, причому Харків побачить сніг з дощем. Івано-Франківськ, Дніпро, Полтава та Запоріжжя теж не залишатимуться осторонь, там буде дощ із снігом четвертого та восьмого листопада. Умань і Кропивницький, Миколаїв та Одеса отримують свою частку опадів шостого, восьмого, а Одеса ще й дев'ятого листопада. Шановні глядачі, я сподіваюся, тепер ви попереджені про те, які сюрпризи природа та погода підготували для нас цього тижня, які будуть випробування. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.